Привіт! Мене звати Тетяна. Сьогодні ми розглянемо з вами, як в домашніх умовах можна проходити санаторно-курортне оздоровлення. Це та тема, яка дуже близька мені, і те, що я шукала для себе санаторно-курортне оздоровлення в домашніх умовах. І коли лікарі сказали, не знаємо, чим вам допомогти, шукайте. Я шукала, і я дуже рада, тому що я знайшла для себе це, цю можливість. І ви знаєте, корпорація, яка дає нам з вами таку можливість, не змінюючи своїх звичок, вдома проходити санаторно-курортне оздоровлення. Тому у вигляді мінералів Мертвого моря з якісними аромамаслами це дует Солей, троянда, жасмін, пачулі і мірт, лаванда, розмарин. Це е, дійсно мінерали у кристалах, це не сіль, як кажуть, що солі і так багато. Це мінеральні кристалики з аромамаслами, які дають можливість не змінювати звичок, приймати ванни, приймати ножні ванни, полоскати носоглотку, капати в носик. Можна пити такий мінераль, розчин мінеральний, я розповім, як він робиться. І ви знаєте, такі легкі процедури, ті ж ножні ванни, як я сказала, дають можливість зняти втому, зняти роздратування, зняти стрес і поліпшити стан свого здоров'я. Столова ложка з кожного пакетику на ванну. Я люблю насипати в жменьку, зволожену шкіру, натирати цими крупиночками. І ви знаєте, такий ефект пощіпування Мертвого моря в собственній ванні, це дуже приємно. Вони знаходяться в такому ось вигляді. Це дійсно дуже приємні, дуже смачні, їх можна навіть розсмоктувати. І хочу сказати, що таким чином робиться санація слизової оболонки полості рта. Можна розсмоктувати під язичком, якщо у вас дуже рецептори такі чутливі. І хочу сказати, що це також є профілактикою вірусних захворювань. Можна робити розчин чайна ложечка на пів літри або пів чайної ложечки на двісті п'ятдесят мілілітрів. Таким розчином можна полоскати свої зубки після чистки. І так, що якщо є якісь больові симптоми в горлі, носоглотці, можна робити крапельки і капати собі носика. Ті люди, які не вміють, я так не вмію, я тому так і не розповідаю, що можна зробити розчин і через нос, як на морі. Але зробивши крапельки, ви можете і собі, і діткам, і своїм всім, хто ваші знайомі, друзі, розказати це, як можна Собі допомагати, допомагати іменно як профілактика респіраторних захворювань. Можна робити ванни, як я сказала, одна столова ложка з пакетика на п'ять-сім літрів води, температурний режим обов'язково тридцять сім — тридцять дев'ять градусів. Якого немає температурного градусника, можна локоточком поміряти, як ми немовлят купаємо. І такий температурний режим важно соблюсти для людей після сімдесяти-сімдесяти п'яти років, тому що у ванну вони можуть полізти в гарячу, погрітися, а цього робити не потрібно. В ванні температурний режим також ми вимірюємо водним градусником або локоточком. І ці ванни, вони показані абсолютно всім, від дітей маленьких, дорослих і людей старшого віку при правильному соблюсти температурний режим. Хочу сказати, що цей розчин, він настільки родственний нашому організму, тому що це по біохімічному складу десь дорівнює нашому внутрішньому середовищу, тобто плазмі, лімфі нашої крові, а також околоплодним водам мами. І новорождені немовлята, вони дуже легко адаптуються, якщо робити чайна ложечка на ванночку. Це як околоплодні води мами, і дітки швидко із водної стихії в наші сухопутні війська, як я кажу, приспособлюються. Тому цей розчин дуже приємно робити навіть на очі. Можна змащувати диски, змочувати в розчині і прикладати на очі тим людям, які дуже багато працюють з комп'ютерами, з гаджетами, ті люди, які купують в аптеках різні